Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Так як я обіцяла в попередньому відео, це відео буде рецепт дуже ароматних, смачних пампушок з часником. На моєму каналі вже є рецепт пампушок, але він десь в самому низу і це трішки інший, тому починаємо готувати. В тепле молоко додаємо сіль, цукор та сухі дріжджі. Все добре перемішуємо. Сухі дріжджі можна замінити на живі. Далі всипаємо просіяне борошно. Також все добре перемішуємо. Я спочатку додаю одну половину просіяного борошна, потім другу і починаємо вимішувати тісто руками. І на цьому етапі додаємо олію або розтоплене вершкове масло. І замішуємо тісто руками декілька хвилин. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке м'якеньке еластичне тісто повинно вийти. Воно може трішки липнути до рук, але немає нічого страшного. Накриваємо його і залишаємо в теплому місці приблизно на 40 хвилин. Коли тісто збільшилося в розмірі в 2 рази, обминаємо його і будемо формувати пампушки. Я формую маленькі пампушки розміром приблизно в грецький горіх. Ви можете формувати і більші. Змащую руки олією, щоб тісто не прилипало, відщіплюю шматочок тіста і формую ось такі кругленькі маленькі пампушки. Викладаємо їх одразу в форму або на деко застеленим пергаментом. Коли сформували всі пампушки, накриваємо їх і залишаємо ще приблизно на 15-20 хвилин, щоб вони трішки підросли. Після чого відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів, випікаються пампушки приблизно 20 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти часу трішки менше або навпаки трішки більше. Готовність пампушок можна перевірити на суху зубочистку. І поки пампушки випікаються, швиденько зробимо чесникову заправку. Беремо натертий часник, додаємо олію та трішки солі. І коли пампушки зготувалися, ще гарячими змащуємо їх чесниковою олією.
І також за бажанням зверху посипаємо нарізаною зеленню. І все дуже ароматні, м'якенькі, пухкенькі пампушки з часником готові. Аромат на весь дім. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!